Так, друзі, а тепер у нас буде трішечки такий ма- маленький фрагмент відео для військових. Протестуємо одні відповідні класні набої. Це у нас є така ма- маленька бронеплита четвертого плюс класу. Стандартом НАТО це буде шостий. І будемо ми це все діло тестувати такими чудовими набоями. Бронебійний п'ять п'ятдесят шість. Зараз подивимося, що він зробить з цією плитою, або що ми зробить, щоб ми знали, наскільки це буде дієво для вас і для вашого здоров'я. Так, ну а тепер давайте подивимося, що там зробила наша чудова кулька бронебійна з цією бронеплитою. Тепер йдемо до бронеплити. Що я вам можу сказати? Сталеві бронеплити. Сталеві? Сталеві бронеплити четвертого класу по нашому стандарту. Як ви бачите, на виліт. Ось вона чудова дирочка з обох сторін, один набій і, в принципі, ви двісті. Або тяжкий триста, якщо дивитись, куди попаде. Але це гімно, обираємо <laughs> металокераміку. Але для чистоти тесту а, постріляємо зараз звичайними грінтіпами і подивимось, зможе вона стримати чи ні. Тому що бронебійні вони не завжди в магазинах є. Подивимось, як е, справляється з цим звичайний набій. Зараз звичайними грінтіпами постріляємо, подивимося, що зможе плита витримати хоч цей набій, чи ми побачимо ще одну гарну, гарний отвір. Ну, подивимося, чи змогла плита стримати хоч цей набій. Ну, як ми бачимо, пробиття немає. Плита файно тримає звичайний грінтіп, <laughs> але не бронебійний, на жаль.